Усім вам благословінь. І, знаєте, особлива така подяка за тих людей, які тримаються, які виїхали, які називають ВПО. Та. Але знаєте, що ви в себе вдома, це наша Україна, це наша земля. І нехай вас Бог благословить. Я би хотів трошки засвідчити і подякувати вам за молитви, за те, що ви підтримуєте служіння, яке відбувається там в цих місцях. Ми вечором повернулися з-під Бахмуту. І хочу сказати, що це була благословенна поїздка. Особлива, можна сказати, поїздка, тому що і особливе місце, і особлива поїздка, особливі люди. Знаєте, було і радісно, і одночасно було десь сумно. Чому? Тому що ми знаємо, що ми переживаємо зараз. Ми знаємо, що ми переживаємо, що є втрати серед військових, є втрати серед цивільних, але серед цього всього Бог дає нам радість і Бог дає нам мужності далі йти, не здаватися. Ми були в Костянтинівці і заїжджали майже під самий Бахмут, заїжджали, займалися евакуацією людей, вивозили. Знаєте, там люди живуть не так, як тут ми звикли бачити, можливо, знаєте, те, що ми бачимо по телевізору, десь щось показують або по Ютубу, то це дуже така маленька частина, і деякі люди це переглядають як мультики. Просто подивився як фільм, знаєте, ми десь навчені, наше мислення навчене дивитися картинку, та? Але сама атмосфера, яка там відбувається, вона відрізняється від того, що ми бачимо насправді. Те, як живуть люди, які живуть в підвалах вже, були люди, яких вивозили, і вони вже 2 місяці безвилазно живуть в підвалі. Тобто, щоб ви розуміли, настільки обстріли йдуть, що неможливо просто вийти, подихати повітрям. Що вони просто в підвалі, де є маленьке віконечко, стоять збоку і дихають свіжим повітрям. І слава Богу, що ці люди наважуються далі виїжджати, просять виїжджати. Чому? Тому що вони до кінця думали все-таки, що все буде добре, що їхній будинок не постраждає, що все буде добре. І не раз було таке, що вони казали, що ми виходили, попало десь в наш під'їзд, ми це затушили, каже, вроді так все поправили, нормально. І далі собі живемо, каже, це рідний наш дім. Є й ждуни, які ждуть руський мір, це звісно, що є й такі, та я не про тих говорю.
І насправді багато людей вивезли за цей час, коли ми були. Ми їх приймали, ми були також в шелтері, це притулок такий. І там ми служили їм. Знаєте, насправді я вам скажу, що дуже не вистачає, як то кажуть, робочих рук, служіння саме. Роздавати їжу є кому, їжі достатньо. А є душа людська, є люди, яким треба служити. Ви знаєте, такі яскраві приклади. Мужчина, він на п'ятому поверсі жили, до кінця жили в квартирі. До кінця жили в квартирі. Поки не почався пожар, поки не прилетіло. Він сам каліка, з інвалідністю, то він з п'ятого поверху на дупі з'їжджав по сходам, щоб просто вийти. Їх забрали, і люди йшли, пішки йшли, виходили, тому що фактично одна дорога залишилася. І вона дуже, це, її навіть називають там дорога смерті. І хлопці наші їх вивозили. І вони всі в болоті, тому що наші хлопці кажуть, якщо треба падати, значить ти падаєш, якщо ти хочеш жити. Ти просто падаєш. І знаєте, коли це всі, люди в болоті просто, знаєте, коли дивишся на ці всі речі, але люди розуміють, кажуть, добре, що я живий. Хата – це таке. І те, з чим вони виходили, воно було дуже маленьке. Я коли дивився на ті клунки, з якими вони виходили, все поміщалося в руку, щоб просто взяти в руку і донести. Тому що тяжкіше ти не візьмеш нічого. І ми мали благословенні служіння також, і такі масові, загальні, в Часовому Ярі мали, де люди також живуть, це фактично вже лінія фронту, там 10-й такий посілок, чи як він називається, мікрорайон. От, і, знаєте, насправді люди, які покидали свої домівки, ми безпосередньо були там, і люди плачуть, знаєте, їм шкода. Я розумію, і я стараюся якось їм пояснити, слухайте, життя дорожче. Бог вам може все дати, ви можете почати. І такими словами ми потішали людей і казали, послухайте, ви можете почати з Богом все з нуля. Бог може це зробити. І люди, коли приїжджали, вони настільки були, знаєте, стиснуті, настільки, уявіть собі, жити, вони, там в Константинівці відносно спокійно, але там також бабахає, і є періоди, що дуже сильно. І вони кажуть, ми не звикли жити без вибухів. Ми просто не звикли, для нас це ненормально. І знаєте, коли ми спілкувалися, молилися за них, багато хто з них приймав Христа. І це було, знаєте, це дуже хороший ґрунт, в який треба сіяти Боже Слово.
Це люди, яким потрібен Господь. Знаєте, тому що деколи люди мають якісь блага там земні, там це, вони прив'язані до цього, знаєте, і вони думають, що їм легше. Насправді ці люди, вони з радістю приймають Христа. З радістю приймають. Були, звісно, такий випадок був, що коли одну бабушку привезли, а її речі лишили, ми їй дуже довго пояснювали, що важливіше все-таки взяти людину, ніж речі. Вона кричала, каже, краще б мене вбили, але речі би мої забрали. І такі речі є, так. І таке є. І люди поранені виїжджають. Знаєте, насправді, атмосфера дуже важка, але дуже сприятлива для того, щоб Бог рухався. Так само були в наших хлопців. Я вам скажу, що це є велика радість для наших бійців, коли ми приїжджаємо і коли потішаємо їх. Знаєте, просто обійняти, просто сказати добре слово, просто сказати, слухайте, ми за вас молимося. Знаєте, це є велика підтримка, бо є такі, що, один казав, що ми безумні капелани, але ми кажемо, ми заради Христа безумні. Каже, просто ніхто, каже, сюди ніхто не заїжджає. Ніхто. І знаєте, і насправді Господь, Він добрий і люблячий батько. І Він бачить всіх, бачить тих, які там сидять в підвалах, там, які моляться. Тому що, коли я питався, кажу, як ви взагалі з Богом? Каже, якби не Бог, ми би не вийшли. Ми би просто не вийшли. Там і прямі попадання, і що тільки не було. І, знаєте, каже, ми молилися і сподівалися тільки на Бога. Каже, в нас більше основи не залишилось. Більше основи не залишилось. І люди приходять до Христа. Сьогодні Україна кається. Да? Ми, можливо, хотіли, знаєте, збирати стадіони. Ми хотіли, щоб це все масово було, щоб ми були там, знаєте, верховними спікерами, щоб ми проповідували, щоб там масово люди каялися, знаєте. Але сьогодні під пострілами проповідується Євангеліє. І Бог приходить до людей. Бог спасає Україну. І це є велике благословіння. Повірте, Україна міняється. Україна міняється. Люди змінюються. І це є велике благословіння, що ми можемо приймати в цьому участь, що ми можемо служити людям. І, знаєте, були зустрічі з цікавими людьми, з цікавими військовими, з нашими земляками, які там служать, і з іншими. Знаєте, і всі, всі розуміють, що якби не Господь. Хлопці розказували, як виходили з оточення. До речі, ці хлопці, яким ми відвезли пікап, двоє з них трьохсотих, один має перебите бедро, а другий перелом хребта. І я не знаю, як там закритий якось він. Але уявіть собі, 4 дні, 4 дні воювати з ворогом, 4 дні не спати, 4 дні. І з поломаним хребтом вийти звідти. Це Божа слава.
Коли вони там були ще на передовій, такий Діма подзвонив, каже, моліться, каже, бо просто, каже, ну нема зв'язку, ми не знаємо, що там діється, каже, ну там просто там м'ясорубка дуже сильна. І ми почали молитися, ми приїхали, якраз з Часового Яру приїхали в Костянтинівку, стали, кажу, давайте, браття, молимося за них, за їхній захист. Бо цей, хто дзвонив нам, каже, ну, думає, що вже все. І потім вже дзвонить, я дивлюся, дзвонить телефон, я якраз з людьми спілкувався, дзвонить телефон, і я думаю, ну, чи так на дзвоні, що щось сталося, чи навпаки. Знаєте, бо деколи люди дзвонять з великої радості або навпаки з горя. Я вже поспілкувався і дзвоню до нього, віддзвоню, кажу, Дім, що там, знаєте, ну, серце, ну, не знаю, що почую, не знаю, що почую. Він каже, слава Богу, каже, вийшли на зв'язок і вийшли. Тому що мали їх взяти в оточення, і вони вийшли. І знаєте, хто це зробив? Це Бог зробив. Це Бог всемогутній, який рятує. Який торкається їхніх сердець, і просто вони кажуть, ми просто розуміємо, що своїми силами, своєю якоюсь мудрістю ми б звідти не вибралися. Але це поміг нам Господь. Тому, друзі, наші молитви, наше служіння, воно потрібне. Сьогодні Україні як ніколи, тому що такий час, який ми сьогодні переживаємо, ми ще не жили в такий час. Так, наші батьки, там, дідусі, бабусі, вони застали війну, вони жили. Але ми, наше покоління, ми з цим стикаємося вперше. І нам треба приймати ці виклики, служити людям далі.